Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу прийшли деякі, розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галилеяни були більш грішні від інших галілеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете». І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: «Ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці, і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає». А той у відповідь каже йому: «Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід. А коли ні, зрубаєш її». Слово Господнє. Господь нам спочатку Великого посту сказав про ці три спокуси, які можуть нам товаришувати. Потім Господь нас запросив на гору Табор преобразитись, перемінитись, тобто піти на ту гору, знайти свою таку гору, де ти міг би зустрітися з Ісусом Христом. Не з абстрактним, не з якимось теоретичним Ісусом Христом, але практичним, реальним, живим Богом, який прийшов на цю землю, який прийняв людську плоть, який став людиною, Бог став людиною для того, щоб нас всіх спасти.
І сьогодні ми, якщо дійсно ми ввійшли в цей Великий піст, цей час цих сорока днів, хоча це не тільки цей час сорока днів, це взагалі час, який, до якого закликає нас Бог, до постійної метаної, тобто преображення, переміни, спосіб мислення. Бо на цьому полягає Великий піст, щоб ти змінив мислення, щоб змінив свою поведінку. Тому що від твого мислення залежить на твоє християнство, сьогоднішнє і завтрашнє, бо минулого вже немає. І тому, коли ми читаємо ці читання, і в яких Господь нам показує ці, книгу Виходу, Псалом цей сто третій, апостола Павла, який пише Коринтянам, Луку, ці всі читання так побудовані для того, щоб ми могли примиритись з собою, примиритись з Богом, примиритись з людиною і перемінитись. Дивіться, що Мойсей пасе, та, вівці свого тестя в Їтра. Ось. І е, виходить він на гору, власне, оця гора, про яку я сказав. І на цій горі він зустрічає, зустрічає Бога, тобто Бог його зустрічає. Пам'ятаєте минулу неділю, що Дух Святий повів Ісуса на гору. Дух Святий. Власне, теж можна сказати, що Мойсея Дух Святий повів для того, щоб дати йому Слово, щоб він міг отримати це Слово від Бога. Він бачить цей кущ, який не, не згорає, ось, не розуміє до кінця, що відбувається, але Бог каже йому е, з куща, да, не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, адже місце, на якому стоїш, свята земля. Скинути взуття – це значить стати рабом. Рабом не в розумінні гріха, в якому ми часто е, стаємо перед цим гріхом, тобто стаємо цими рабами. <clears throat> Але Бог хоче йому сказати, що стати рабом значить віддати своє життя в мої руки, довіритись мені повністю, цілковито. Тому що я є Богом батька твого Авраама, я є Богом Ісаака і Богом Якова. Тобто весь час ми, як слідкуємо Святе Писання, ми дуже часто бачимо, як особливо євреї говорили, що Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Тому що вони досвідчили присутності Бога. І Мойсей це досвідчує, більше того, закриває своє лице, тому що вони розуміли, що вони думали, що якщо побачать Бога, то наступить смерть. Ось тому що боялися, настільки це велика ця святість Божа, що вони боялися її побачити, торкнутися.
Ось. І Бог каже йому: я бачу, я бачу бідування мого народу. Тобто я бачу все, що відбувається в твоїй історії, в твоєму житті, в твоїй країні, в твоїй сім'ї. Я все це бачу, що відбувається. Тому я готовий тебе послати, щоб ти від мого імені розмовляв з фараоном і вивів цей ізраїльський народ з неволі єгипетської. Ми читали читання недавно про Йосипа, якого брати продали в рабство. А, і потім вся ця історія, що, що Бог врятував цей народ, але потім цей народ допомагав в Єгипті розвиватись єгиптянам, але потім єгиптяни дуже швидко забули і вони стали рабами. Так як ми дуже часто забуваємо, що Бог зробив на, з нами, з чого нас вивів, і знову потрапляємо в це рабство того чи іншого гріха. І тому суть, суть цього першого читання, щоб показати цю зустріч, показати цю любов Бога до людини, до вибраного народу, тобто до тебе, до мене, до кожного. І е, далі Псалом сто третій показує Бога милосердя, який безмірно щедрий, тобто Бог, який, який має в собі всі атрибути любові. Да? Він прощає всі твої провини, да? Оздоровляє всі твої недуги. Пам'ятаєте, де Ісус каже: прийдіть до мене всі втомлені обтяження, я облегшу вас. Тобто псалом закликає для того, щоб не тільки робити бераху, але також бачити, відкривати це Боже милосердя. І цю силу, міць Бога, що Бог може зробити великі, великі чудеса в твоєму, в твоєму житті. Далі апостол Павло е, пише цього листа до Коринтян. Ми читаємо лише малесенький фрагмент, але в цьому фрагменті ми бачимо знову ж таки цю маленьку історію, історію цього ізраїльського народу, де Павло показує, да, що вони бачили чудеса, великі чудеса. Бог їх кормив, годував, піклувався про них. Але вони да, відходили від Бога і таким чином вони гинули. Ось, а деякі з них нарікали і загинули, да, на, і загинули. Розумієте, тому, тому е, Бог сьогодні якби попереджає, каже, каже тобі, дивись, які речі я зробив в твоєму житті, але ти дуже швидко можеш забути і можеш загинути не стільки фізично, скільки морально, духовно в, свої, в своїх гріхах. І тому ми потребуємо, потребуємо, власне, того, хто зможе нас обкопати, підсипати гною, Щоб ми давали ці плоди. І тому Ісус на прикладі смоківниці показує нам. Тому що смоківниця, вже вранці, коли говорив Слово Боже, я казав, що смоківниця – це таке дерево, яке протягом року дає два рази плоди. Два рази. І знаєте, скільки кілограмів дає? Більше ста кілограмів плоду дає. Тобто фактично, фактично не було такої смоківниці, яка б не давала плоду. Не було. Ось. А тут три роки не дає плоду. І тому це ж синонім, це ж метафора мого життя. Що Бог приходить і хоче бачити плоди в моєму житті. І не тільки сто кілограмів, але кожного дня, постійно, постійно, щоб, щоб були ці плоди. Якщо цих плодів не буде, ну то прийде смерть. Духовна смерть. І тому Бог може, може ну, по-різному може статися з нами. Да? Ось. І тому дуже важливо, щоб ми почали давати ці плоди. А коли можна ці плоди давати? Тоді, коли ти дозволяєш, щоб Бог тебе обкопував, давав цей гній. Тобто Бог через Слово Боже, через брата, через сестру, через різні події говорить тобі правду. Ту, яку, яку нам дуже важко прийняти. Що я, що я горда людина, що я пихата, що я лінивий, що я заздрісний, що я нарікаю, що я бунтуюся, що я, ну, по факту не хочу навертатися, я хочу жити для себе. Ось. І звісно, що коли хтось тобі так скаже, ну, то ти, ти будеш захищатися і будеш казати, а чого ти мені так говориш, а чого ти так говориш? Я зараз не хочу всього, <laughs> всього тут е, говорити, але, але, на жаль, ми захищаємо, ми, ми, ми не вміємо приймати ці правди. І тому не наступає в нас оця метаноя. Ми приходимо до храму кожної неділі і виходимо з храму, і нічого не змінюється. Моє життя не міняється. Ну питання чому? Ну, храм відкритий з якого року? З дев'яносто другого чи дев'яносто першого? дев'яносто першого тут Юля підказує. Ось. Тому що я в Дніпрі вчора, вчора говорив так, четвертого березня дев'яносто другого року була зареєстрована парафіальна спільнота. Тобто це вже були брати і сестри, які зустрічалися. Розумієте? Скільки? тридцять три роки. Так само тут. тридцять чотири роки парафія є. Да? Розумієте? І якби не було цих плодів, які інші б не бачили, ну то ну, парафія би розвалилася. А так, є якісь ті плоди навернення, хоча, ну, відверто скажу, їх мало. І дуже мало. Тому що якщо б були плоди, то, то ну, в першу чергу моє б життя зовсім би по-іншому виглядало.
І тому, тому для нас дуже важливо не питати, чому. А? Так як ці кажуть, що ви думаєте, що ці галилеяни були більш грішні, а? Від інших галилеян, бо так постраждали? Ні, каже Ісус, кажу вам, але якщо не покаєтеся, всі так само загинете. Якщо не навернетесь, всі загинемо. І тому сьогоднішнє Слово Боже приходить і каже, я тобі даю інструменти, я тобі даю все для того, щоб ти навертався, щоб ти змінювався, щоб ти йшов за Богом, щоб ти Бога ставив на перше місце. Я тобі все даю, всі інструменти для, для, для твого навернення. А тепер вибір є за тобою. Ось. Тому, як, знаєте, як казав Йоанн Золотоустий, вчитель Східної церкви, каже, благодать без відповідності серця не приносить плоду. Тобто благодать Бог дає, але ти маєш відповідати. Якщо ти не відповідаєш, ну то не можеш приносити плоду. Ось. І тому, тому для нас важливо, що ми сьогодні не стільки е, входили в бунт, в нарікання, але входили в правду. Це, Боже, говори мені правду, більше говори мені правду про мене. Щоб я ставала, ставав смиренний, покірний, щоб я вмів любити ближнього, щоб я не судив, щоб я не нарікав, але щоб входив, входив в це глибоке е, е, навернення. Тому е, Ігнатій Антіохійський каже так: живемо так, щоб наше життя саме по собі стало молитвою. А, тому що коли твоє життя стає молитвою, наверненням, змінням мислення, ось, ти, в тобі пробуджується теж оця вдячність, вдячність Богу. І ти тоді будеш все робити для того, щоб не втратити цього Божого Духа, не втратити життя вічного, не втратити цієї святості. Все будеш робити. Ось, але якщо оцих моментів, да, таких як піст, молитва, милостиня, оте, про що ми просили в колекті на самому початку, да, якщо всі ці три колони, вони кульгають, ось, ну то, звісно, ну, буде все, все, ну, все буде лежати. І тут не йдеться про те, що ми говорили вже на самому початку Великого посту, не йдеться про фітнес, щоб скинути кілька кілограмів на е, себе, але йдеться про навернення, щоб ти, стаючи в правді перед Богом, знав, на, хто такий Бог, хто ти є, і, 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 і що мені робити в цьому житті, як жити, як поступати. Амінь.